Якщо ти хочеш бути в курсі всіх останніх подій в світі криптовалют, тобі обов'язково треба передивитися це відео. Сьогодні я тобі розкажу, що ж відбувається такого глобального в світі крипти, куди рухається біткоін, ефір, всі інші криптовалюти, які тенденції ринку, які тренди, які новинки відбуваються в нас в мета всесвіті або що нас оточує. Так що швиденько, вмощуйся зручніше, ми починаємо. Отже, всім привіт, мої любі, з вами Світлана, і сьогодні у нас черговий огляд ринку. Поговоримо про такі важливі події, які сколихнули ринок минулого тижня. Такий відбувся серйозний підскок, відскок. Я казала, що будуть відскоки. Звичайно, що новини розганяють під те, що треба маркетмейкеру. Це само собою розуміється. Ну, цього тижня була така основна новина, зараз ми її розберемо. А якщо ти ще не підписаний на мій канал, то зараз якраз час це зробити. Підпишись, постав, будь ласка, цьому відео лайк, дзвіночок. Якщо не зареєстрований на біржі Binance або Bybit, то я залишаю під цим відео реферальне посилання, реєструйся, ну і пігнали дивитися це відео. Отже, у вівторок Федеральний суд постановив, що комісія з цінних паперів і бірж діяла свавільно, відмовивши криптоменеджеру Grayscale у спробі перетворити популярний трастовий фонд, що володіє біткоїнами, на біржовий фонд, який би відстежував спотову ціну валюти. Результат вразив світ криптовалют, оскільки він, по суті, забезпечує остаточне схвалення спотового біткоін біржового ETF. Можливість інвестувати у валюту, яка відповідає основним фінансовим продуктам, вже давно розглядається як потенційне паливо для зростання цін на цифрові активи. Особливо тому, що BlackRock та інші фінансові компанії також подали заявки на створення своїх власних версій таких фондів. Ціни на біткоін підскочили, як і акції криптоброкера Coinbase та MicroStrategy, компанії бізнес-аналітики, заснованої на очолюваної биком біткоїна Майклом Сейлором, яка володіє великими запасами цього цифрового активу. Значить, суд постановив, що не мали права обмежувати, бачите, той трастовий фонд. І біткоін швиденько підскочив, і за ним всі решту криптовалюти зробили свій відскок. Хто на скільки відсотків, біткоін взагалі там досить серйозно підріс. Тому така ситуація відбулася. Але це пішло на руку в Coinbase і MicroStrategy, тому що вони володіють досить великими активами саме в бітку. Станом на кінець липня MicroStrategy володіла 152 800 токенів біткоін на суму близько 4,2 мільярда за поточними цінами, за тодішніми цінами, що становить більшу частину ринкової капіталізації компанії, яка становить 5,2 мільярда. Тобто 1 мільярд чимось іншим володіє, а 4,2 володіли біткоїном. Розуміємо, так? Тому MicroStrategy дуже в виграші від того підйому і від того, що суд таке рішення прийняв. Відповідно, акції компанії дуже гарно підросли. Ну і Coinbase, бо так само володіє великим капіталом в біткоїнах і всячески підтримує його. Значить, яка ще новинка така гарна відбулася? Інвестиційний гігант BlackRock, під управлінням якого перебуває понад 10 трильйонів доларів активів, найбільший, напевно, гігант, розширює свою присутність у сегменті майнінгу біткоїна. Бачите, ще яка гарна новина для біткоїна.
29 серпня незалежний дослідник Колін Браун повідомив, що BlackRock опинився серед найбільших акціонерів публічних компаній, що займаються майнінгом біткоїна. Керуючи активами, придбав велику суму цінних паперів Riot, Blockchain Marathon, Cipher Mining і TeraWulf. Перший дедлайн за заявкою інвестингу на спотовий біткоін ETF призначено на 2 вересня. Отже, якщо так дивитися, то зараз, от після того відскоку, після тої гарної новинки, в принципі, на ринку трошечки відбувався штиль, такий флет. Тому що я розумію, що вроді би кінець місяця, всі чекають якихось позитивних новин, але 2 вересня, оце якраз буде слухання, тому до 2 вересня всі чекають. Подивимося, що буде, і от вже в кінці місяця і на початку вересня ми вже побачимо по тому, куди буде рухатись ринок, де буде фіксуватися і які настрої ринку, чи медвежі, чи бичі. Дивіться, що я помітила, зараз вам покажу. Так от я помітила, що біткоін на денному графіку, бачите, робить таку, ну, тенденція в нього йде зробити таку голову і плечі, розумієте? Ну, тобто ми зараз направлені на рух догори. І досить така потужна новина розганяє цей рух. Тому зараз ми всі дивимося, кінець місяця, 2 вересня, да, оцей розглядається біткоін ETF. І я думаю, що до 2 вересня ми ще будемо рости. Отака моя чиста думка. А там, можливо, всяке. Можливо, скажуть нам, все, біткоін відкладається розгляд, там ще якісь доопрацювання, і тому ми пух, спустимося вниз. А можливо, ще щось будуть тягнути, там крутити, то таке, то на денний графік, то, дивіться, ще на пару днів, ну, на досить такий довгий період часу. От ще оце може бути болтання тут зверху. Тому, я думаю, так, плюс, дивіться, що на спотовому ринку у нас не долой, тому, в принципі, ми дивимося вверх. Хоча на ф'ючерсному вже перші натяки є, що йде перелой, злам структури. Ну, тут дивимося на оцей хай, як буде. Якщо буде не до хай, ну, то вже дійсно тоді зрозуміло, що структура зламалася і ми йдемо вниз. А якщо ж ми зараз вирвемося до гори, то ще все можливо, розумієте? Тут може бути такий трикутник розширяючийся. Так що побачимо, що буде. А ми трошечки відволічемося від того всього тяжкого, і давайте я вам зачитаю таку дуже легеньку і красиву новину, яка вам має сподобатися, про використання блокчейну в нашому житті повсякденному. Отже, розкішні будинки тепер відстежують автентичність і походження своїх найбажаніших товарів, використовуючи криптовалюту як базову технологію. За останній рік такі бренди, як Loro Piana, Louis Vuitton і Maison Margiela запустили сервіси, побудовані на блокчейні консорціум Aura, які дозволяють клієнтам перевірити, чи не є їхня річ підробкою. Згідно з оцінкою Організації економічного співробітництва та розвитку, за 2019 рік контрафактна та піратська продукція щороку переходить з рук в руки на суму 464 мільярди доларів. От де гроші, бачите, а ми думаємо біткоін, ефір, ага, от де гроші в сумочках Louis Vuitton. Значить, що становить 2,5% світової торгівлі. Боже, то тільки 2,5% світової торгівлі. Це просто, це да, от бренди, це вони роблять гроші на Так от слухайте, як воно буде виглядати, як воно вже виглядає. Технологія блокчейн – це лише один з інструментів, які використовує сектор у багаторічній боротьбі з підробками. Нещодавні зусилля включають нову платформу Richmond для обміну інформацією про втрачені або вкрадені годинники та ювелірні вироби, а також запуск компанією Patou, що належить LVMH, системи верифікації на основі штучного інтелекту під назвою Authentic Verifity. Отже, розуміємо, заносяться в систему дані про вкрадені годинники. Ну, тобто, дивіться, до чого це все йдеться? Що якщо якась брендова річ, яка коштує там декілька тисяч доларів, то футболки коштують по 2000 фунтів стерлінгів і по пару тисяч євро, ну, розуміємо, ви купили, придбали річ. Тобто ви не просто купили її, ви вклали, ви зробили інвестицію. Ви цю річ можете потім перепродати. Це, що ця річ є дійсно настояща, в неї вшивається такий чіп NFT, NFC, і він сканується, тобто через смартфон можна через NFT, <laughs> перепрошую, через NFC просканувати і бачити, що ця річ є дійсно автентичною, вона занесена в систему, ви купили не підробку. Навіть якщо ви купуєте на вторинному ринку, не тільки на основному. Тобто ви бачите, якщо вам хочуть продати автентичну річ, але вона є вкрадена, ви це також побачите, бачите, бо є база, яка це все фіксує. Плюс ви точно побачите, що ця річ є підробкою, бо тому що вона не зафіксована в базі. Тобто, ну, дивіться, наскільки вирішує, а якщо там такі гроші, мільярди такі ну, крутяться в тій сфері, то можемо зрозуміти, наскільки блокчейн полегшив і полегшує зараз от цим брендам і таким серйозним, солідним справу. І людям, ну, багатим людям, які вкладають в це кошти. Тому що не тільки нерухомість, якісь там дорогі вілли, яхти – це інвестиція. Інвестиція – це також, бачите, брендові дорогі речі, які можна тепер відслідкувати і які можна тепер зафіксувати повністю, ну, де вони і що вони. Так само, як от машину вашу вкрали, і ви по ВІН-коду можете відслідкувати, що вона десь там чи там, якщо там не перешили ВІН-код. То тепер, бачите, брендову річ так само можна. Слухаємо далі. ОТБ є членом консорціуму Aura Blockchain Consortium, який використовує технологію блокчейн спеціально для розкішних брендів. Консорціум був заснований у 2021 році LVMH Prada Group і Richemont, а пізніше до нього приєдналися ОТБ і Mercedes-Benz. Представляєте, да? Як Mercedes-Benz приєднаний до цього консорціуму. Відслідковується. Коли клієнти шукають один із 600 тисяч зареєстрованих продуктів ОТБ, вони роблять це не просто на будь-якому випадковому веб-сайті. Бренди контролюють, які товари зареєстровані на платформі. Тобто не може який-небудь просто собі людина взяти, зареєструвати, от я створила такий-то під назвою там Louis Vuitton. Ні, Louis Vuitton зареєстрований, і всі бренди, які вносяться, всі одиниці товару, які вносяться туди, вносить саме Louis Vuitton. Більше ніхто не може туди внести, правильно? Тому, ну, це дуже класно і, ну, в принципі, для криптосвіту і для взагалі, ну, блокчейну це дуже позитивна і класна новина. Так що технології, бачите, вони нас вже стільки років обіцяли, обіцяли нам, що все буде цифрове, вони вже нас повністю огортають в нашому повсякденному житті.
Ну і давайте ще декілька таких коротеньких новинок. Значить, останній звіт про резерви Tether показав, що наразі компанія підтримує буфер ліквідності у розмірі 3,3 мільярда доларів, досить класно, молодці, розподілений між 15 блокчейн-екосистемами, щоб забезпечити стабільність екосистеми USDT. Тобто можете не переживати, тримати свої кошти в USDT. В принципі, наразі ніяких проблем немає, ніяких якихось таких, що передвіщало би біду. Значить, карбування нових стейблкоїнів GHO було тимчасово призупинено після того, як було виявлено технічну проблему в інтеграції GHO з пулом Aave V3 GHO. Для вирішення цієї проблеми було подано пропозицію щодо управління. Крім того, Aave підтвердив, що жодні кошти не знаходяться під загрозою, а всі інші ринки працюють у звичайному режимі. І ще виведення токенів з моста Shiba Inu Level 2, Inus Level 2 Shibarium Network тепер доступне після публічного перезапуску через помилку в програмному забезпеченні. Процес виведення SHIB, LASH, LASH і VET займе від 45 хвилин до 3 годин, в той час як виведення BON може зайняти до 7 днів. Ну, такі дрібні новинки з криптосвіту. А ми дивимося з вами, що відбувається з нашими криптовалютами, куди ж вони рухаються. Ну, про біткоін я вже сказала свої думки, та? Ми рухаємося вгору наразі. Це був перший відскок. Тут зараз невідомо, куди ми будемо йти. Дивіться, сьогоднішній день це є закриття місяця, правильно? Давайте подивимося глобальнішу картину, щоб розуміти, як виглядає місячна свічка наша. Ну що ж, місячна свічка наша є шортова, червона, і вона зробила перелой, так, від попереднього лоя, тобто 24 777 до 24 581, тобто відбувся перелой. Тобто ми рухаємося вниз, стабільно вниз, і нема причин їм тут вискакувати вище пупця. 29 тисяч ми точно за сьогоднішній день один не візьмемо. Тобто вона буде лишитися шортова, я так підозрюю. І тому нема що розраховувати, що ми зараз дуже сьогодні будемо рватися вверх. Ну, зараз у нас новинки 15:30, от буквально зараз, бачите, тому такі відбуваються стрибочки. То вверх, то вниз, ну, то завжди перед виходом новин. У нас там три новинки на ринку, американські по їхніх тих економіках, по їхніх тих показниках. Тому ті стрибки це повністю передбачувані. А якщо дивитися на денні свічки, то мені здається, що все ж таки ми зараз би мали продовжити оце падіння, ну, цей рух вниз. І дивіться, у нас тут такий гарний лой, такий гарний утворився рівень. Ось. І його ми фактично ще не забрали. Тому до 26 800, до 26 800, я думаю, сьогодні би ця свічка мала впасти. От чесно, так мені здається. Ну, то ми все побачимо. А можливо, я помиляюся.
А далі, от якщо ми до цього рівня дійдемо, там може нижче трохи чи вище, як то буде, то я думаю, що ми ще продовжимо рух догори, так як я і казала. Тому що, ну, все ж таки, бачите, так все показує, що можемо ми це зробити. То один тільки імпульс, я думаю, АБЦ би мало бути відскок, тому я думаю, що будемо рухатися ще догори. Тобто зараз вниз, а далі догори. Ну, дивимося, що у нас з домінацією. Домінація так само пішла вниз, тобто альти, бачите, почали зеленіти. Ну, подивимося. Ну і що у нас з ефіром? Ефірчик наш так само зробив відскок. Оця денна свічка у нас почала зеленіти. Ну, не думаю, що витягнуть. Я щось отак чесно мені здається, що будуть все ж таки продавлювати вниз. Хоча ефірчик вже... Тут є імбаланс, який можна би було ще забирати. Так, що у нас по XRP? XRP, дивіться, ми дійшли до цього рівня. І тут ми робимо такий собі трикутник, товчемося, бачите? Так зробили, так зробили, а отут щось ми не можемо витягнути ніяк, я не знаю. Тут просто дуже красивий рівень, я не знаю, чому ми до нього ніяк дійти не можемо. Ну, це все буде залежати сьогодні від того, як буде біток рвати. Як він зможе, ось тут той рівень, як він зможе закрити той день, той місяць. Може і вже не піде, можемо зробити ось такий тоді крюк. Ну так, ви зрозуміли, так? Щось не хочу малювати. Так що, можливо, ще ось так ми зробимо. Ну, а можливо, таки зробимо так, як я казала. Побачу. Ну, сюди би ми мали дійти, от чесно, бо того, що тут дуже гарний імбаланс, ми його не забрали. І такий рівень утворився. Ну, а далі, мені здається, таки вниз. Ну, BNB, бачите, що відбувається так само. Дуже такі робить піруети, тут дуже викуплена ця свічка, дуже такий. Мене наштовхує на думку, що все ж таки хочуть пробивати вниз і доходити до цього рівня, до 182, так як я і казала. Тому дивимося, наблюдаємо, що буде, як відбудеться. Це все буде видно. Отже, друзі, підводимо підсумки. Зараз на ринку в нас тихенько, нема нічого такого особливого. Всі чекають закриття місяця, всі чекають позитивних або негативних новин по біткоін ETF. Тому всі отак собі помаленьку флетяться, роблять невеличкі відскоки. Нічого особливого надзвичайного. А ми так само чекаємо, дивимося за ринком, лишніх рухів не робимо, легенько торгуємо всередині дня собі і підписуємося на мій канал, ставимо цьому відео лайк, дзвіночок, зареєструємося на біржі Binance або Bybit, якщо ще не зареєстровані, під цим відео залишаю реферальне посилання. І до нових зустрічей. Па-па!